Ми сьогодні маємо перший фестиваль дитячих театрів, шкільних, власне. Тому що дітки завжди в школах є гуртки театральні, є якісь вистави, які вони роблять, але насправді можливість їм усім разом зустрітися на сценах справжніх театрів, це є неймовірно. Вони готувалися більше ніж півроку усі, це сотні дітей, які сьогодні залучені, це понад двадцять шкіл міста, і тому це дуже круто, що сьогодні вони всі будуть виступати на сценах наших театрів.
Як на мене, то, що я бачив початок, це взагалі, ну, прекрасно. Це, ну, ме- ме- мега важливо, бо якщо є до цього бажання, це в першу чергу, ну, то воно мусить десь реалізовуватися, це бажання. Ну, тому треба давати для того майданчики, щоб воно, ну, це бажання реалізовувалося. Е, чи будуть ті діти ці акторами в майбутньому, чи не будуть, це таке інше питання, це вони собі виберуть колись, але те, що вони можуть спробувати себе в різному, це, ну, це супер. А ще, а ще важливіше в тому, навіть якщо ти і не бажаєш бути актором, і, е, і в тебе є театр в школі, е, то це мега допомагає в житті е, з комунікаціями зі всім, тому що театр – це про емоції, про різні ситуації. Там страшно бути на сцені, стояти, і ти проживаєш і звикаєш до цього страху.
І сьогодні ми ем, на театральному такому фестивалі е, буде, будуть наші актори виступати, наш театральний гурток «Крила». Ем, і ми е, вирішили, так як наш ліцей займається поглибленням іноземних мов, ми вирішили зробити вистави, англі-, виставу англійською мовою «Бременські муз-, музики». Театр – це, знаєте, театр як ем, м, комунікація через мистецтво театру. А діти цього заслуговують, бо діти – це наше майбутнє. І яке воно буде, це залежить від нас, вчителів.
I don't have like like that. I'm old dog.
As I grow older, more. Then I have an offer for you. I'm going to Grandma to be. Tomorrow is Sunday. My master is having a meeting of the bars. Why do you keep thinking? Why don't you? We'll continue tomorrow. How I wonder what you are. And we have a lot of gold, coins, and jewelry. Let's live in this house. This is warm and comfortable.
Про жіночку заспівай.
Тобі? Ти собі намисто хочеш?
Хочу.
Коралі?
Хочу.
А нову хустку?
Ой, та за що ти купиш? Де ти гроші візьмеш?
А ті бублики взяв та й почіпляв на одній груші, що на краю лісу стояла.
Що ж ти, чоловіче, здурів чи що? Хіба ж таке буває у лісі?
Збираємо риби. Ось ходімо лиш.
Наче й не вона. Так тільки но Петро подався працювати.
Хвеську слухайте.
Та баняк, повний баняк грошей, срібла, Петра волами виварив, купить Хвесті коралі, спідницю, та ви тільки мовчіть, та під великим секретом.
Дуже скоро докотилась і в панські палати. Економ на другий день вже Петра чекає.
Поважний пане, як здоров'я ваше?
Та здоров'я непогане, ще й настрій хороший, а ну швидко зізнавайся, де сховав гроші?
Підтримуємо оплесками юних артистів театрального гуртка «Пролісок».
Ми показували виставу «Язика та Хвеська». Раніше показували цю виставу загалом для наших вчителів. Приходили батьки, приходили ще учні різних класів, і ми робили це як просто показово для наших вчителів, щоб їм було приємно. Але так, то що вирішили дати сюди цю виставу. Це просто захоплення, дуже круто, просто дуже сильно подобається. Сьогодні було взагалі просто чудово, дуже гарний театр.